Я відкрию презентацію. Хочу запитати, чи видно вам мою презентацію? Мої слайди, бачите, так? Має бути, так. Дякую дуже, що запросили мене і за можливість презентувати вам організацію, яку я очолюю. Це Департамент геосервісів Федерального агентства. Я фахівець з питання картографії та геодезії, але на початку хочу висловити свою солідарність з народом України. І я дуже сподіваюся, що війна в Україні в найближчому майбутньому закінчиться. Бажаю вам перемоги. Переходжу до перший слайд. Наше федеральне агентство використовує супутникові знімки на основі технологій, про які йшлося в попередніх презентаціях. Хто ж ми є, BKG, як організація? Мені тут важко впоратися з презентацією, вибачаюсь. Сподіваюся, що ви бачите вже мій наступний слайд. Ми федеральна агенція під Міністерством внутрішніх справ. У нас 16 земель і центральний уряд. І ми структурно належимо до Міністерства внутрішніх справ. Ми надаємо інформацію за спостереженнями і за знімками. Це геоінформація, геопросторова інформація. Також ми надаємо послуги у підготовку, з підготовки іншим установам та агенціям, а також у використанні програмного забезпечення.
Ми також задіяні до обміну інформацією на рівні Європейського Союзу. Сподіваюся, бачу, що видно мій слайд. Це вже добре. Ми розміщуємося у Франкфурті. 200 людей працює в нашій організації. Тут ви бачите нашу будівлю. І ще є 100 людей, які працюють в іншому місті в Німеччині. Також є дві обсерваторії, яка одна в Німеччині, одна у Південній Америці. Також це ті обсерваторії, які ми використовуємо для збору специфічних даних, які необхідні для нашої роботи. Щодо наших продуктів та послуг, це перш за все йдеться про сателітні знімки. Це спеціальна служба, яка збирає супутниками дані, необхідні для врегулювання кризисних ситуацій, геопросторова інформація. І для нас дуже важливо, щоб при виникненню надзвичайних ситуацій ми могли надавати актуальну інформацію. Ми задіємо ті елементи своєї роботи, які безпосередньо розміщені у близькості до місця, де відбувається надзвичайна ситуація чи криза. І в досить за обмежений час можемо отримати супутникові знімки того чи іншого регіону чи об'єкту. І досить швидко подавати цю інформацію до користувача. Це головним чином стосується такої інформації, інформація про стан доріг, стан мостів та інших об'єктів критичної інфраструктури. Ми співпрацюємо з муніципалітетами і з приблизно двома сотнями державних установ, які використовують наші дані в своїй роботі.
Під час терористичних атак чи кризових ситуацій ми задіємо додатковий персонал, допомагаємо відповідним структурам та екстреним службам у подоланні наслідків або ж природних лих, чи терористичних нападів, чи природних катастроф, таких як землетруси, повені і таке інше. Ми використовуємо різні дані в своїй роботі. Головним чином, ті, що надходять від статичних даних, це те, що стосується електропостачання. Ми збираємо також інформацію від екстрених служб різних регіонів у випадку природних катастроф чи надзвичайних ситуацій і іншого характеру. Можливо, пам'ятаєте, що нещодавно було землетрус в Греції. Ми також долучалися до ліквідації наслідків цієї ситуації і оперативно збирали детальну інформацію, скажімо, щодо роботи критичних елементів <clears throat> інфраструктури і таке інше. Тут сумарно показано, чим ми займаємося в нашій роботі. На загал йдеться про розробки систем, картографічних систем та надання картографічних послуг, <clears throat> стандартні продукти, що базуються на стандартах, які висуває користувач. І останній мій приклад стосується вже того, про що ми чули і бачили раніше в презентаціях, але на іншому рівні. Йдеться про цифрових двійників, але ми робимо це з застосуванням аеропланів і камер з використанням технології LIDAR, технології отримання і обробки інформації про віддалені об'єкти за допомогою активних оптичних систем. Це регіон довкола Гамбурга, де ми збирали дані, які збиралися для розробки цифрового двійника. І ці дані використовувалися, власне, для усієї території Німеччини. Ми збираємо такі дані один раз десь приблизно на 3 роки. І в наступному році у нас буде новий обліт, коли буде зібрано новий набір даних. 3D-модель – це ще не є сам цифровий двійник, це те, що включає інші елементи і включає інформацію для різних рівнів застосування. І ми також інтегруємо інструменти для інтегрованого використання даних на випадок природних катастроф, таких як повені чи землетруси. На жаль, звук дуже поганий, тому перепрошую за переклад. Ми використовуємо універсальні інструменти для збору інформації, що може застосовуватися в будь-якій галузі її використання, включаючи промисловість, сільське господарство, соціальні питання і таке інше. На цьому, власне, я буду завершувати свою презентацію. Зараз ми готуємо цифровий двійник на випадок проливних дощів, оскільки зараз клімат змінюється і проливних дощів стає дедалі більше, ми повинні мати певну систему, яка цифрового двійника, який діяв би на основі симулювання і аналізував дані на основі довгострокових спостережень за кліматом з залученням метеорологічної служби.
Я думаю, що цифрові двійники – це надзвичайно важливий і перспективний інструмент, який буде задіюватися у нашій сфері дедалі частіше. Це приклад симулювання на випадок проливних дощів на основі зібраної інформації. І тут показані параметри, які необхідні для аналізу критичних чинників, що є актуальними для таких ситуацій. На цьому я завершу цю презентацію. Це деякі приклади тільки з нашої роботи. Звичайно, наша робота набагато ширша, але в межах можливого і в межах виділеного часу це те, що хотів сказати вам. Дякую за увагу.